Добрий ранок, любі мої друзі. Світулечка з вами на прогулочці. З 4 утра я колотюся, колотюся, темно. Думаю, ні, хай розвиднеться, піду. Я, звісно, ходила, ходила багато. Я хотіла з вами піти на міст, ну, там не можна ходити. І возле цього моста стоїть камінь Довбуша. Він такий великий і на ньому великий хрест. Ну, я не можу його знімати, бо там заборонено. Я просто спросила, сказали, знімати не можна. Ну, він такий здоровий, здоровий, і на ньому хрест. Боже, таке все красиве, що я вам навіть не можу передати. А воздух, ну це неймовірний. По-перше, на дворі мороз. Мороз такий хороший, тому що щочки у мене красні, з рота парує. Ну, одним словом, знаєте, прогулочка сьогодні буде у нас взагалі така морозна, прекрасна, шикарна. Я не знаю, хочеться з вами щось говорити, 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 але не знаю, що говорити. Я вже, мені кажеться, розказала все. Я, мабуть, тут більше говорю, чим я говорю на привозі, да? Розказую про товар. Но я зараз наскільки, не знаю, я все время вам хочу щось сказати і, мабуть, буду говорити. Це міст Київстар, і возле нього цей камінь Довбуша. Я хотіла зняти, але там стоїть охрана. Я спросила, звісно, чи можна зняти. Мені сказали, що все, що загорожено забором, знімати не можна. Все, я поняла, я он пішла. Це, виходить, на цьому мосту знімали Київстар. Вот він. От, ну тут наскільки... Тут річечка, така ще річечка, да. Машини їдуть, а Світулечка йде. Боже, тут такий воздух, що я не знаю, як вам навіть його передати, цей воздух. Ну, я думаю, що зараз десь сонечко хоче виходити, виходити, виходити. Не знаю, тут хочеться стояти, стояти і стояти. Ну, на дворі так морозно, що я вам навіть не можу передати. Я вже, напевно, обходила з утра багато де. <laughs> Зі мною вже люди здороваються. <laughs> Думають, що за лунатик утренній. А мені що? Рано встала, що мені робити? <laughs> Боже, я не знаю. Хорошо, тихо, спокійно. Но за привозом скучаю, скучаю за домом, правда. От ви знаєте, везде хорошо, но дома все равно лучше. Отдых отдыхом, а не знаю. Ви бачите, я ж кажу, встала в 4 утра, і от я не знаю, якесь таке щось состояние у мене було на душі. Я навіть не знаю, що то було в мене. І права ножка моя вперед навіть не помогла, чесно кажу вам. От такий якийсь як камінь тут остав, тому що далеко від дому, знаєте. Ой, ну все буде хорошо. Світуля, а ну, улыбайся, а то б розкисла, наче няга ота. Всім хорошого дня. Муа-муа-муа. Жива вода. Дивіться, печка топиться. Дивіться, боже, як красиво. Ну, цю красоту нельзя не передати, ви розумієте? Я не знаю, як вам це розказати. Я ніколи в житті не думала, що я приїду на Західну Україну, що мені... Для мене це категорично. Ви що, як це? Гори, ліс. Ну це ні, мені треба світа, сонце. І жива вода. Між прочим, це така, як міні-отельчик, знаєте, такий невеличкий. Він знаходиться взагалі, коло нього нічого немає. Одна річка, гори.
Так що, любі мої друзі, прогулочка у нас утрення була шикарна. Проходили ми везде. Прийшли ми в наш отельчик «Жива вода». Я не знаю, тут так класно, печка топ, дрова, печка, дрова. Боже, я вже заговарюсь, я вам говорю, я точно заговарюсь. Це вже переоддихалася, це вже треба їхати, Світа, тобі додому. З димара, ну ви знаєте, що таке димар, да? В хаті є піч і димар. Ну тут, звісно, напевно, теж печка є, бо я не заходила, що точно не дивилась. Із димара йде дим, тому що палиться, палиться, щоб було теплесенько. Ну, правда, морозець такий хороший. Одним словом, прогулочка у мене произошла хорошо, походила я везде, трошки вам показала, йдемо ще з вами до річки і усе. От знаєте, є поговорка, хто рано встає, тому Бог дає. Я йду собі. І тут презентик, білий гриб раз. Рома, а чай ви сказали, який то чай?
Ну, це карпатські трави сушені, вони в свій час збираються в різні пори року і потім все в кучку.
Боже. Ага.
Це такий чай на базарі, ну, купиш, ну, треба знати, де і як.
Я вам кажу, от так що я рано недаром встала.
Дуже модний.
Боже, грибочки дали, чайчик дали і білий гриб, зато білий.
А білий гриб, оце ми самі збираємо, це сам особисто я збираю цей гриб.
Угу.
Це не то, що десь когось купив і там це.
Боже, любі мої друзі, ви обов'язково повинні приїхати в Яремчу, в гостиницю «Жива вода».
Покупаю.
Ну, накормлять, угостять, поселять. І взагалі річка, гори. Просто я чула, я запах чула, ви казали.
А сухий гриб, Світуля, Світуль, ти виділа якийсь ще цей?
Так, звісно, видела, я все вижу.
А запах який?
Супер. Я не могла спуститися вниз на прекрасний камінь, показати вам обалденну річку Прут. Я б ще й на той камінь би залізла. Ні, я на нього то залізу, але я не злізу з нього. А пригати тако не хочу, бо ще підверну свою ножичку. От природа. Ну, я не знаю, що вже за нею говорити. Ну, я вже, напевно, все сказала. Хочу вам просто показувати, щоб ви дивилися і наслаждалися вместе зі мною. Шум водички, утренній, це кайф. Любі мої друзі, Світулечка, ви знаєте, знаходиться в прекрасній гостиниці «Жива вода». А це чудовий мужчина, хазяїн цієї гостиниці. Ви знаєте, люди такі приємні, правда, я вам кажу. Ви знаєте, я коли зайшла і чую така улыбка: «Світулечка!» І Світулечка розцвіла. <laughs> А що робити, якщо Світулечка така, знаєте, у вас така модна, красива? Ви знаєте, я от правда кажу, цю гостиницю, ну от мені рекомендували, да, і коли їхала, мені писали. Ну наскільки я тут довольна, річка, водичка. І я нікуди не буду літом їхати, ні на які вже туди моря. Вот, окунулася, загоріла, тим більше такі приємні люди. І взагалі, все приємне. Номер телефончика я оставлю. Приїжджайте і будьте дуже-дуже довольні. Яремче творить чудеса. Да? А ви застіснялися. <laughs> Бачите, який мужчина стіснительний. Це не Свята говорить, говорить, говорить. А чого ви такі стіснительні?
Приїжджайте в Карпати.
Приїжджайте. Між прочим, Рома мені вже сказав, ти сюди приїжджаєш в любе время і показує мені комнату, в якій я буду жити. Комната, звісно, огонь, огоньок, все з дерева. Боже, мені так приємно, я не знаю, Ром, правда, мені так приємно, що, ну таке, правда, дуже приємно, що от таке, ну, до мене такі відносини.
Мені теж приємно.
Правда, я дуже рада, я дуже вам всім вдячна, що ви в мене є. Ну просто вдячна. Ну, і той номер, що я живу, шикарний. А тут вообще, прямо, ну прям, прям, прям. Так що візьму чоловіка і приїду, і буду віддихати.